Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні намагаємося організувати е, систему, так сказати, <laughs> підв'язки е, рослин в нашій невеличкій е, полікарбонатній тепличці. Вона у нас розміром три на шість. Трішечки не встигли, е, поки думали, як це правильно організувати, ось придумали. Вже рослинки в нас тут є, тут є і огірочки, там вже є помідори, які частково я підв'язую, але ще не все зроблено. Як же нам тут організувати? Значить, висота в найвищому місці цієї теплиці два метри. Логічно було б, звісно, цей ряд, котрий у нас посередині, от її є ширина три метри, в нас тут ми зробили три рядочка. По логіці речей, в самому високому місці повинно бути висаджено самі високі рослини. Але в нас так не виходить, тому що теплиця розташована в такому місці, її ніде просто було більше поставити. Тут у нас паркан з того боку, там у нас сад. Мусимо ловити сонячні проміні, які зазвичай, от починає сонце вставати от з цього кутка, що за мною лівий задній куток. Ось так воно рухається, рухається, і практично весь день воно лупить звідти на мене. Відповідно, той ряд не буде освітлюватися сонцем взагалі. Ну, тому вирішили так. Але менше з тим, як е, підв'язуємо, як плануємо підв'язувати. При монтажі теплиці, де монтувалися от перехресні арки і оці от е, планки, скажімо так, для кріплення полікарбонату, позалишувались ось такі е, кінцівки болтів. Значить, на ці кінцівки болтів чоловік купив у магазині гайки, ось такі гайки з кільцем, з дірочкою. Вони для цього ряду, вони ось так накручуються і ось вже починаємо тягнути. Трос у нас е, товстенький, достатньо, напевно, тут чотири міліметри у, е, у плівці поліуретановій чи пластиковій, менше з тим. Нижній ряд сюди ми засверлювали ось такі, ось це теж болт з кільцем. Чоловік ось так його просто засверлював, ну, з закльопкою. Значить, в такий спосіб проклали ось цей нижній ряд, ось вже і натягли. Потім ми ці рослинки, зараз ми ці огірочки от будемо сюди прив'язувати, а потім вже переведемо їх на підв'язку сюди. Трішки це незручно, але інакше в нас тут не виходить. Третій ряд, котрий ми робимо, знову ж таки, із-за того, що так не можемо посадити грамотно рослини, якби по висоті і по необхідності. Третій ряд знову ж таки робимо з таких от болтів з кільцем за допомогою закльопок.
Ось. І е, задній ряд, котрий в нас тут, в принципі, тут у мене перці, але помідори не всі влізли. Відповідно, десь ось так от потрібно теж придумати і зробити один, одну, один тросик для того, щоб підв'язати принаймні ці помідори, які вже полягали. Ось так, друзі, починаємо хазяйнувати. Ще не вміємо, але навчимось і вам покажемо, чи спрацює такі, така система підв'язування, чи ні. Дякую вам за перегляд. На все добре, до побачення.